Перед початком розповіді хочу щиро подякувати Олександра за грошову підтримку. Ваша допомога – це не просто сума, а справжній стимул продовжувати ділитися цими історіями. Це для мене дуже цінно. А ми починаємо.
У далекі часи, коли українські села ще не знали ні шкіл, ні книжок, виховання було частиною самого життя. Не існувало підручників з педагогіки, не було лекцій про дитячу психологію, але діти зростали мудрими, працьовитими, з глибоким розумінням, хто вони є в цьому світі. Виховання починалося не з уроків, а з колискової. Голос матері, що співав над немовлям, передавав не лише ніжність, а й перші уявлення про добро, лад, оберіг. І з першими кроками дитина вступала у світ, де кожен рух дорослого був уроком. Як тато точить косу, як мама пече хліб, як бабуся ставить свічку перед образом – усе це вбиралося мов губка, без слів, без пояснень, але назавжди. Народна педагогіка формувалася не в академіях, а в хатах з глиняною підлогою, у полі під спів жайворонка, на храмовому святі, в жалобі, на весіллі. Це була жива система знань, створена народом і для народу. Вона не потребувала модерних методик, бо знала людину краще, ніж будь-який трактат. Вона враховувала час, землю, громаду, сезон, душу. У центрі стояло не навчання як таке, а становлення. Дитина мала вирости не лише розумною, а й витривалою, совісною, здатною до співжиття з іншими. У народі казали: «Як дитя при хаті слухається, так і в світі не зіб'ється». Передача знань і цінностей відбувалась у побуті через участь у справах дорослих. Малечу не охороняли від життя. Навпаки, з ранніх літ залучали. Дівчатка вчилися прясти, варити, доглядати за молодшими, хлопці – доглядати худобу, орати, лагодити хату і при цьому слухати старших, спостерігати, переймати. Не питати «чому», а спершу зробити, бо тільки так здобувається мудрість. Важливу роль відігравали звичаї і обряди. Коли дитину вперше брали до церкви, коли обрізали волосся на третій рік, коли водили на першу сповідь, усе мало значення. Це були ритуали переходу, що формували не лише віру, а й усвідомлення себе як частини чогось більшого – роду, громади, світу. Та, мабуть, найголовніше, виховання було процесом безперервним. У народі не було дитинства як окремої фази, було життя, і в ньому кожна хвилина щось означала.
Так, з покоління в покоління народ творив свою педагогіку, не формальну, але глибоку. І ця мудрість жила в піснях, у казках, у приказках, у тиші, коли старий дід лише кивав головою, а дитина вже розуміла, що зробила не так.
У народній педагогіці головне не повчання, а приклад. Виховання починалося не з наказів, а з погляду, жесту, тиші. Дорослі знали, діти не стільки слухають, скільки дивляться. І тому кожен мав бути вартим наслідування. У центрі виховання стояли три неписані засади: слухай, працюй, не сором родину. Слухай не лише старших, а світ: природу, людей, тварин, тишу. Вміння слухати вважалось першою мудрістю. Не перебивай, не встромляйся зі своєю думкою, коли не питають. Спочатку послухай, тоді зроби, і, може, зрозумієш. Праця не кара, а благословення. Змалечку дитину привчали до посильної роботи. Це не було приниженням чи експлуатацією, радше ініціацією. Дівчинка, яка могла сама спекти паляницю, викликала гордість. Хлопець, що міг зібрати дрова, вже був господарем. У праці формувався характер, витримка, відповідальність, скромність. Але, мабуть, найсильнішим було третє правило – не сором родину. Це не означало лише гарну поведінку, це означало: твоя дія – це тінь на всіх. Якщо ти обманув, насміявся, зледащив, це сором не тільки тобі, а й матері, батькові, цілому роду. Це викликало не гнів, а глибоку печаль, і дитина це відчувала. Бо не було нічого гіршого, ніж погляд батька, що не сварить, а мовчить. Ці принципи закладали внутрішній моральний компас. Їх не потрібно було повторювати щодня. Достатньо було одного порушення, і дитина сама відчувала, що щось пішло не так. Громада теж грала свою роль. Вона не стояла осторонь. Якщо дитина бавилась не там, де треба, хтось із сусідів міг зробити зауваження, і це не вважалось образою. Навпаки, сприймалось як спільна справа, бо добре виховання – це відповідальність усіх. Були й певні табу, не можна було кричати на старших, перебивати дорослих, їсти першим за столом, сидіти, коли старший стоїть. Ці дрібниці створювали етичну сітку, непомітну, але міцну. Загалом народне виховання не вимагало контролю, воно виховувало внутрішнього сторожа. Дитина виростала з відчуттям «я не сам, на мене дивляться, і від мого вчинку залежить більше, ніж здається».
І саме в цьому була сила. Не страх перед батьком, а повага до себе через повагу до інших.
Народна педагогіка мала дві сторони. Одна – тепла, глибока, співоча, друга – сувора, стримана, з болем. Бо виховання в селі було не лише про приклад і пісню, воно було і про страх, про сором, і, так, про ремінь. У народному уявленні дитина – це ще не людина, а тільки зачаток. З неї треба було вибити лінь, пустоту, безтолковість. Не завжди словами, інколи і ременем. Особливо, якщо дитина вперто порушувала лад. Хтось каже «жорстоко» і буде правий, але в тих умовах інакше не вміли. Важливо, ремінь не був щоденним явищем. Його боялися не стільки фізично, як символічно. Це був знак «ти перейшов межу», а головним покаранням все ж залишався не удар, а сором. Сором – це була страшна сила. Він не кричав, він мовчав. Якщо дитина щось накоїла, не треба було лаяти. Досить було, щоб мати перестала говорити, або щоб батько глянув і відвернувся. Такий погляд ранив більше за будь-який удар. До виховання долучалась громада. У селі всі всіх знали. Якщо хтось нахамив, украв, збрехав, про це знали не лише батьки. Сусіди, кум, вчитель, дяк – кожен міг зробити зауваження, і кожне з них важило. Людина росла не сама в собі, а в очах інших. Бути осміяним значило втратити обличчя. Особливо впливало те, що все відбувалося прилюдно. Якщо дитина щось натворила, про це говорили на людях. Могли вказати пальцем, зробити зауваження при всіх. Незлобливо, але відчутно. І ця публічність виховувала самоконтроль. У школі, особливо при церкві, теж не церемонились. Вчитель мав право на фізичне зауваження. Вуха, руки, кут, ремінець – усе було частиною дисципліни. Більше того, батьки самі просили пильнувати як слід. Але за цією суворістю стояло не прагнення покарати, а переконання – з дитини треба зробити людину. Не зручну, а витривалу, стійку. Так, методи були гострі, але мета – зберегти цілісність, вижити, передати дитині те, що ніколи не писалося у книжках, але було важливіше за все – гідність, сором, честь. І хоч сучасне виховання шукає м'якіші підходи, пам'ять про ті методи ще жива, як тінь і як попередження.
Народне виховання не було суцільним страхом чи суворістю. Навпаки, значна його частина була лагідною, поетичною, глибоко емоційною. Бо народ умів навчати через слово, гру, пісню. І в цьому справжнє диво. Казка – перша школа моральності. У ній усе було просто: добро й зло, хитрість і справедливість, праця і лінь. Але за цією простотою стояли архетипи, що формували світогляд.
У казках лінь карається, але не жорстоко, а символічно. Хитрий перемагає, але тільки тоді, коли не зраджує. Добро завжди в кінці, не як нагорода, а як результат вибору. Дитина слухала і вбирала, як ґрунт вбирає дощ. Без моралізаторства. Просто з уст матері, бабусі, старшого брата. І це формувало внутрішній компас. Гра – ще одна форма педагогіки. Народні ігри були не лише для забави. Вони мали правила, які треба було прийняти. Треба було слухати, чекати своєї черги, бути чесними. У квачі, жмурки, лапки не просто бігали, вчились координуватися, діяти в команді, розуміти інших. А веснянки і хороводи – це була вже школа естетики, ритму, відчуття себе в русі і колі. Через гру дитина не лише розважалась, вона дорослішала. А пісня – це було серце народної педагогіки. У ній усе – праця, любов, біль, втрати, надія. Колискова – перше, що чула дитина. Лагідна, повільна, зі словами, що заспокоювали і одночас формували світогляд. Ой, ходить сон коло вікон. Жниварська пісня – ритм праці, сила колективу. Козацькі думи – героїзм, гідність, вірність. Жіночі пісні – ніжність, терпіння, самопожертва. Пісня навчала не напряму, вона торкалась серця, і саме тому запам'ятовувалась на все життя. І ще один важливий момент. Усі ці форми були живими. Їх не читали з книжки, їх передавали. В голосі матері, у жестах діда, у погляді старшої сестри. Це був не контент, це була спільність досвіду. І тому вони діяли так глибоко. Усьому цьому казка, гра, пісня творили м'яке поле виховання, де дитина не боялася, а відкривалася, де помилка не каралася, а розумілась, де доброта не була слабкістю, а силою. І в цьому була особлива мудрість народу – навчити без примусу, формувати не страхом, а серцем.
Світ змінився, і разом із ним змінилось усе, що колись вважалося непорушним. Ми більше не живемо гуртом, не співаємо вечорами, не вчимося в полі. Діти зростають не серед казок і пісень, а серед екранів, сповіщень і тестів.
Народна педагогіка здається чимось далеким, мов музейна річ, сувора, недосконала, часом жорстка. Але в ній було дещо, що ми, можливо, втратили назавжди – коріння. Ми втратили приклад, бо тепер виховання зводиться до слів, лекцій, моралізаторства. Але дитина, як і 100 років тому, дивиться, а не слухає. А бачить: у мами втома й тривога, у тата відсутність. Ніхто не сідає разом до вечері, ніхто не співає, ніхто не ділиться історіями. Тоді як раніше сімейна вечеря була не просто їжею, а моментом єднання. Пісня – не просто звук, а міст між поколіннями. Ми втратили громаду. Колись за дитиною стояло все село. Усі пильнували, підказували, зауважували. Це було не втручання, а спільна відповідальність. Сьогодні ми живемо за парканами. «Моя хата з краю» стало не ганьбою, а нормою. І дитина лишається наодинці зі світом, де правил більше, ніж сенсів. Ми втратили ритм, бо раніше рік мав свій хід: Різдво – колядка, весна – гаївки, літо – жнива, осінь – свято хліба. І дитина жила в цьому колі, відчуваючи час, землю, себе. А зараз час – це графік, день – це дедлайни, і дитині в ньому ніде сховатись, ніде вирости. Але дещо ми ще можемо повернути. Можемо повернути тишу і увагу, просто бути поруч, бути прикладом, бути живими. Можемо повернути пісню, не професійну, а свою. Хай не голосно, хай не досконало, але щиро. Можемо створити свою громаду, навіть з кількох родин, що підтримують одне одного, дивляться не лише на екран, а й на дітей поруч. Бо народна педагогіка – це не про минуле, це про людське, про те, що передається не законом, а жестом, не криком, а мовчанням, не наказом, а прикладом. І якщо ми згадаємо хоча б частину цієї мудрості, наші діти виростуть не просто розумними, вони виростуть цілісними і з корінням.